Друзі, на що вам треба зараз звернути увагу безпосередньо? Суд Божий. Карта пояснює те, що десь відбувається певний, ви когось, знаєте, як якісь дії робили, але зараз відбувається певний суд по певним ситуаціям. Тобто Бог когось, якби, знаєте, прибрав з вашого життя або щось змінив в вашому житті. Розумієте, оце суд карта. Перший. Друге, на що вам звернути треба увагу, що ця людина, яка відійшла від вас, це Іуда. Тобто це предатель, це людина, яка вас предала, розумієте? Тому, ну, Бог посудив, Бог сам прибрав цю людину від вас, розумієте? Ось карта Іуди. Тому якби не розчаровуйтесь дуже сильно. Далі. Карта часу. Час пройде, ситуації зміняться для вас. Тобто, на що вам звернути увагу? Зверніть увагу на те, що це по волі Божій відбувається, і час забере певні ситуації. Вам заздрили. Це також сюди в копілочку до цього всього, що відбувається зараз в вашому житті. Вам заздрили, і, звісно, ця заздрість, і та людина, яка відійшла, вам заздрила, і ті ситуації, які відбулися, це із-за заздрості у вас. От. І карта, остання п'ята карта, це всевидяще око Бога. Тобто це Бог, який бачить. Іоанн і ангел, так сказати, карта, 75-й псалом можете прочитувати для того, щоб зрозуміти. Тобто ця карта взагалі пояснює те, що Бог все бачить, але чомусь не втручається в цю ситуацію. Тобто, як вам це пояснити? Те, що показали, основне, те, що ви десь засмучені тою ситуацією, яка у вас відбулася в житті. Ви засмучені, дуже засмучені цією ситуацією. Але це відбулося по волі Бога. Це перше. Да? Ось оцей суд відбувся, ось ваш відбувся цей суд в вашому житті. Відвели від вас людину, яка не потрібна. Ось показують. Да? Тобто Іуду відвели, яка вам не потрібна. Ісуса Христа так само предавали, тому не бійтеся того, що відбувається. От не бійтеся, бо не ви перші, знаєте, не ви останні. От, передали і так далі. Час пройде, ситуації зміняться, вам заздрили, вам заздрили, вам заздрили. І дійшло до певних складнощів. Ось вам заздрили. Бачите, карта заздрості. От. Але знайте, що це по волі Божій, по волі Божій, Бог все бачить і тому не втручається, бо, розумієте, він бачить, що для вас це корисно те, що відбулося. Ви це сприймаєте як біль, як щось таке погане, страшне для себе. Для того, щоб всередині цей стан прибрати, прочитати це 75-й псалом, і він вам допоможе, знаєте, як вийти з цієї ситуації складної, в якій ви розумієте, у вас є своя думка по цьому питанню, а у Бога є своя думка по цьому питанню. Те, що відбулося, прибрали Іуду, то це гарно для вас. Не бійтеся цього, що відбувається, не бійтеся. Тому все тут добре, просто моліться, і Бог направить вас на правильні дії, і все буде добре. Кому потрібно, друзі, підписуйтесь на цей канал, коментуйте і звертайтеся на особисту консультацію, якщо вам це потрібно.